Привіт, друзі! І я в Роблоксі. Як вам пояснити, я справді в Роблоксі. І я вибрав такий режим. Так, тут машинки. Угу. Чуть підключу. Щоб мене головне було чутно. Правда, колеса дивно повертаються. Бачите, як вони взагалі стоять? Як вони повертаються. Це що таке? У нас що, машина була що зразу? Добре. Тут є теж і машини. За 5 тисяч, за 30 тисяч. От. О, така машина гарна. Жигуль вообще. І оце коштує 50 тисяч. Поняв юмор ваший. Це вообще 3 тисячі, це 5 мільйон. А це 50 мільярдів. Це вообще 10. А ви издеваетесь? Тут ще один юмор. Добре, я бачу якусь трасу. Готово, на ній треба їхати. Я можу вообще нічого не робити. А, тут можна ще, щоб за тебе бот це все робив. І оця штука. Ні, тут можна тільки одне. Жаль. Ну, добре. Так, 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 так. Чекаю, чекаю. І ще чекаю. Правда, тут якийсь є час. Це цікаво, це дуже цікаво. Ого. Тут можна купляти скіни. А чому? У мене є свій скін. 5 тисяч. Ще багато. Ого. А вот наші кубки, їх 13. Давайте поки ми поки назбираємо поки 30. І купимо нову машинку, яка буде точно покраще. Ми можемо купити ще оце от, як я пам'ятаю. Типу, я простий игрок. Але тут я не простий игрок. Коротше, я ще один юмор не зрозумів, я потратив знову на якусь фігню.
О, гляньте, гляньте. Треба тренировка. І питомчики. А от і вони. О. Ви це бачите? Я тут нічого не рухаю. Щоб ви тільки знали, я нічого там не рухав. Що це за баг? У мене машина сама отак от повертає, блін. Чого так зразу вона повертає? Чого, наприклад, не отак от? Дим баг. Гіпнонент. Вже няу, ні. Няу. О, я перше місце. Можна замітити. Але чого я іменно перше місце? Я що, там самий перший взагалі? Це ось що. Знижки. Не 399, а 279. Майже нічого не змінилось. І тут особливо не так і багато, не так і немало коштує. Особливо такі штуки. Саме дороге вообще 10 тисяч. А попік, які ціни. А це що? Я не поняв, що це все-таки таке. Але я поняв, що в мене є якийсь час. Бо це от якісь там яйце. Ще це видно яйце, це питомчик. Це питомчик. 100 сил у мене. Все, досить. Тепер я виходить можу тільки на от. Ні, ну ви тільки гляньте, що вона робить. Ні, гляньте. Ні, ну ви тільки гляньте. Що вона робить? Що робить? О, на рідкому треба виходить 5 сил. Не поняв знову юмора, але я маю це робити. Як це робити? У мене машина.
Добре. Нехай. Якийсь чувак зі мною. Тому що це якось дивно. Дивіться, це таке число. А, та, і мені ще треба головне дивитись на години, які є у відео. Там, правда, на відео це все не знімається, наче. Но в мене це є. Ця штука, яка сама все знімає. І головне на неї так не нажати два рази. Ні, ну. Ні, ну дай мені хоч би на щось нажати. Ну ж не з ада ця машина. Напевно. Це вже наглість. Ні, щоб я бачив, скільки тут. А чого воно тут не рухається? Оце от, ця камерка. Вона рухається тільки в цю сторону, тут і тут. Внизу. Мені тут не буде зручно. Тут взагалі в мене прыжок. Вона навіть тут секунди, ти бачиш, я тупа. Хто нею управляє? Ну, по типу я, але в неї точно якийсь демон вселився. Ну, на колесах. Ви бачите, що з колесом? Вони там взагалі причіплені якось. Чи вона примірно там на якійсь вісульці стоїть? Ой, тут видно, де я. Та що це зараз було? А, це ж телепорт. Ну, поняв. Я знімаю відео.
Так, значить, друзі, якщо ви наберете кучу лайків, тоді я можу зняти продовження про цю кар машину. Коротше, про цю машину. Ми вже там повірте, буде ще краще. Правда, це чуть-чуть гірше те, що я хотів, цей режим. Ну, що ви, правда, наберете. І взагалі, хтось, хто не буде ставити лайки, той нуб. Тобто він вообще нічого не знає. І йому не вижити. Тому що я його знищу завжди. А той, хто поставить лайк, підписиться на канал, та ще й поставить колокольчик і коментарій будь-який, тоді я зніму ще й продовження, та ще й я. І ви будете завжди не нубіком. Про вас нічого не будуть казати. І що ви нуб, і вам навіть таке важко дуже. Просто під низом відео натисніть цю срану кнопку підписатись, вона мене вже дуже бісить. Як... А стоп! А машина такого ж кольору, як кнопка підписатись. Тому якраз нажміть на неї, щоб вона примірно була такого кольору, як ці от диски. Або труба оцю от. Короче, будь-що. Головне, щоб вона була сіра. І колокольчик, який завжди дзвенить після того, як ви його ставите. І лайк, у нього теж є звук, як ви його ставите. Тут во в мене щось зібрати. І ще одне, нам чуть-чуть ще, і ми купимо нову машинку. На цьому відео ми будемо купляти машину. А якщо ви наберете багато лайків, ще поставите колокольчики і кучу те, що можна зробити, то хоч буде продовження, і ми, може, і на іншу машину назберемо. Вже точно ми сьогодні назберемо на якусь нову машину. На цю от. Все. Ні, поки нема цієї жовтої штуки.
О. Так. Ну. Ненавиджу я цю машину справді. Я її ненавиджу. Нею справді хтось управляє. Я говорю. Нею хтось управляє. Мама, я мама знімаю відео. Так, дорогі друзі, ми купляємо нову машину. Ми її не можемо поміняти. Ні! Не смій! Не смій, тупа машина. Все. Гляньте, яка ж вона гарна. Знаєте, якби тут ще б чоловічок би, тобто я б сидів би, тоді це було б дуже круто. Але теж тут є колеса, які дуже погано повертають. Вони справді на якійсь, не знаю, на якійсь там вісюльці стоять. Тут можна робити переродження. Так? Ага. З переродження ми зробили. Воно, якщо ви, друзі, не знаєте, то воно нам робить, що я буду, типу, заробляти ще в два рази більше свої кубки і силу. І ще мені мали б тут от зробити те, що я, типу, зробив переродження, наче. Все, відео вже занадто велетенське получилось. Всім bye-bye. Ви були на каналі Sigma Boy. Всім bye-bye!